Що ви зараз лукавите? От ви дивитесь мені в очі і розказуєте, що не так.
Я дивлюся в очі, і дуже противно дивитися на військового, який бреше. Да?
Через те, що ви за гонінням за грошима забули про всіх інших. А не можна, не можна так себе вести. От не можна, розумієте?
Чим вам ферма мішає? Вам що, продовольча безпека країни не інтересує?
Я вам ще раз кажу. Я вам поясню.
Ось так на підвищених тонах жителі Грушвиці Першої вимушені виборювати своє право на нормальне життя в селі. Сергій – військовослужбовець, нещодавно повернувся у відпустку. Розповідає, купив тут дім декілька років тому. Планував мешкати у затишному та, головне, чистому селі. Однак тільки повернувшись зі сходу, змушений знову ставати на захист. Щоправда, тепер власної оселі від нестерпного смороду.
Будинок придбав приблизно в сімнадцятому році. Мене запевнила місцева тоді влада. Люди, подивився, гарно розвивається село. От, перепитав, чи, чи буде працювати ферма. Сказали, да ні. Я з легкістю купив, ну і почалося. Періодично приїжджає трактор з бочкою, воняє, тут свині.
На нестерпний сморід від ферми скаржаться й сусіди Сергія. Кажуть, через велику кількість свиней та сморід від них неможливо вийти на вулицю.
Будинок наш розташований недалеко від ферми, буквально навпроти. Ферма приносить нам дуже різкий запах. І смердить страшно, на, на двір не можна вийти, особливо влітку, ввечері.
Ба більше, за словами Сергія, окрім нестерпного смороду, у власника ферми назбиралося чимало інших порушень.
По всіх нормах не може тут бути ферма в такій близості до будинків. Не може бути і свердловина, і, і септик, і утримання якихось там тварин на вісімдесяти сотках. Це, ну, це, ну, нема ніде такого.
Терпець місцевих обірвався. Останньою краплею став намір власника ферми збільшити поголів'я свиней на фермі. Місцеві кажуть, що якщо від п'ятисот свиней неможливо дихати, то що буде, коли їхня кількість збільшиться? У відчаї місцеві почали оббивати пороги усіх екологічних інстанцій. У Держпродспоживслужбі кажуть, підприємцю в жодному разі не можна збільшувати поголів'я свиней, адже цього не дозволяє територія. Більше того, за словами першого заступника начальника головного управління Держпродспоживслужби в Рівненській області Олександра Костюка, станом на зараз фермер може утримувати не більше ста свиней.
Якщо по санітарно-захисній зоні, він е, якби е, не може утримувати ту кількість. На той час було, якщо не помиляюсь, тоді він казав щось біля п'ятисот голів, тому він мусить зменшити е, якби, е, чисельність поголів'я. Там, по-моєму, якщо не помиляюсь, в межах сотні голів.
Аналогічним був висновок і Департаменту екології Рівненської О Д А. Там після проведення громадських слухань в Грушвиці Першій відмовили власнику ферми у видачі висновку про дотримання екологічних норм.
Департаментом екології та природних ресурсів Рівненської облдержадміністрації видано відмову у видачі висновку з оцінки впливу на довкілля від двадцять другого серпня дві тисячі двадцять четвертого року фізичній особі-підприємцю Чернюк Олександру Леонідовичу щодо експлуатації свиноферми.
Однак сам власник ферми Олександр Чернюк усі скарги відкидає. Мовляв, на його думку, ферма нікому не заважає. Із неприємним запахом погоджується, однак аргументує це тим, що розводити тварин без запаху не вийде. Та разом з цим запевняє, скарги місцевих особисто не чув. А якщо й приїжджали інстанції, то жодних порушень, якщо вірити словам підприємця, не виявили.
З дві тисячі дев'ятого року, займаючись підприємницькою діяльністю, ніяких скандалів не було і ніяких скарг не, не, не було. На даний момент скарги надходили в Держпродслужбу і в різні інстанції. Всі інстанції практично в нас були. І заміри робили викидів довкілля, і ніяких перевищень не було.
Так само підприємець заперечує збільшення поголів'я свиней. Каже, справді територію ферми розширює, але на новій ділянці зберігатиме техніку та корм.
Неправда. Того, що я вже зменшую поголів'я. Ми купили цю ферму, щоб було можливість нам поставити техніку і зробити склади для зберігання зерна.
Підтримує діяльність всупереч скарг місцевих мешканців і голова Великоомелянської громади Алла Карпюк. Каже, до неї щодо неприємного запаху ніхто не звертався. А про розширення ферми Алла Карпюк, за її словами, чує взагалі вперше.
Питання в тому, що питання розширення ферми, ну, взагалі не йшло. Відверто вам скажу, я не знаю, які люди звертаються, і е, то в мене особисто ні одної людини, жодної навіть не було на прийомі, ніхто не звертався.
Однак її переконанням місцеві мешканці не надто довіряють. Не на камеру натякають, що пані Алла підтримує фермера. Кажуть, чомусь ні чисельні скарги, ні громадські слухання не можуть покласти край стражданням місцевих від нестерпного смороду.
Я була присутня на тих громадських обговореннях. Е, я вам скажу також, що до відома людей, по суті, не, не були поставлені до відома люди, що будуть ті громадські обговорення. Воно якось все так вийшло з бухти-барахти.
Так чи інакше, але за нашою інформацією, обласні екологічні служби відхилили клопотання підприємця про збільшення поголів'я свиней. Тож він звернувся до міністерства. Чи отримає там погодження та дозвільні документи всупереч протестам місцевих, побачимо згодом. Вікторія Якимець, Сергій Мініч, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.